Україна сподівається на справедливу формулу ціни на газ. У цих словах президента Віктора Януковича результат його останньої зустрічі з Володимиром Путіним. До переговорів повернуться у листопаді. І, як зазначив український керманич, питання може розв'язати пакетна угода. Що саме російській стороні запропонують в обмін на дешевий газ, поки можна тільки здогадуватися. Серед заяв, які лунають навколо, вступ України до Митного союзу, додаткова угода щодо переміщення Чорноморського флоту нашою територією, участь Росії у консорціумі з управління газотранспортною системою. Щодо останнього, нині зацікавлені сторони чекають незалежної міжнародної оцінки Ге Те Ес. Вона і має лягти в основу переговорів щодо створення консорціуму. Поки що Україна продовжує шукати альтернативу. За два роки на шість мільйонів тонн збільшили видобуток вугілля, відновили роботу майже шести десятків малих ГЕС, а найближчими тижнями мають почати будівництво терміналу з прийому зрідженого газу потужністю десять мільярдів кубометрів на рік.
Це програма «Поміж рядками». Вітаю вас. «Газпром» і Україна у вигідному і складному танго», пише про газові стосунки американське видання The Washington Post. Сьогодні ми поставимо свої бали цьому нескінченному танцю у студії Михайло Гончар, керівник енергетичних програм аналітичного центру «Номос». Вітаю вас, пане Михайло.
Я вас теж вітаю.
І також невдовзі до нас приєднається представник компанії, яка проводить оцінку вітчизняної Ге Те Ес. Отже, почнемо. Пане Михайло, ви погоджуєтеся, по-перше, з таким яскравим формулюванням The Washington Post про вигідне і складне танго? І для кого воно вигідно?
Щодо складно...
Чи вигідно для обох країн?
Щодо складності погоджуюсь, а от щодо вигідності, тут у мене великий сумнів виникає. Як завжди, це може бути асиметрична вигода. Вигода для одного, для того учасника цього танго, який в більшій ваговій категорії, і навпаки, проблема для іншого.
Ось що іще пише The Washington Post. Французькі, німецькі, словацькі і турецькі компанії домоглися перегляду контрактів на поставки природного газу. Литва подала на «Газпром» до суду через завищені ціни. Євросоюз розпочав антитрестове розслідування. Але жодна країна не прив'язана до «Газпрому» так, як Україна, і угоди жодної країни з «Газпромом» не є такими неуспішними. Скажіть, ми не можемо вдаватися до методів, які використовують європейські країни?
Можемо, але ніхто цього не робить. Ну, по-перше, європейські країни а, мають підтримку з боку Європейської комісії. В форматі Європейського Союзу починає проявлятися те, що називається single voice, або єдиний голос, політика єдиного голосу, чого бракувало і бракує Європі. Вона була задекларована ще дві тисячі сьомого року, але от тільки зараз вона починає проявлятися.
А ми цієї допомоги не маємо.
А ми цієї допомоги не маємо, бо ми не є членом Європейського Союзу. Це по-перше. Але ми могли б її мати.
Оскільки Україна є членом енергетичного співтовариства, ініційованого Європейським Союзом, і практично е, мета членства в енергетичному співтоваристві – це стати частиною європейського енергетичного простору, безвідносно до того, коли Україна стане, чи стане взагалі, чи ніколи е, членом Є С.
Так.
І от в цьому контексті ми могли б розраховувати на допомогу, тим більше, що Брюссель неодноразово і устами різних інституцій Європейської комісії, Європейського парламенту, і це зафіксовано в відповідних документах, пропонував таку допомогу. Але тим не менше, ми просто ніяк не реагували, на жаль, на офіційному рівні.
Ми відмовлялися?
Тому що рік тому назад, трошки більше року тому назад, сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року, з'явився документ Європейської комісії, який зараз є базовим для відносин Євросоюзу з країнами, що не є членами Є С, але мають важливе значення для енергетичної безпеки Європейського Союзу. І там чітко прописана позиція про те, що Європейська комісія має підтримувати тристоронній формат відносин Росія, Україна, Європейський Союз для встановлення такого трипартнерського діалогу. Україні завжди було б легше вирішувати низку питань газових взаємин з Росією, коли би вона мала третього учасника в цьому форматі.
Добре, якщо у нас буде створено тристоронній консорціум, а це буде та допомога, про яку ви говорите?
Не буде створено, не буде створено тристоронній консорціум, тому що якщо він не відбувся десять років тому назад, у дві тисячі другому році, от цього року можна відзначити десять років неуспіху ідеї тристороннього консорціуму.
Але це ви говорите про консорціум Росії і України, так?
Я маю на увазі ідею консорціуму тристороннього, бо він починався саме так, із відомої декларації, спільної декларації, підписаної Путіним, Шрьодером і Кучмою в Санкт-Петербурзі у червні дві тисячі другого року. Але потім чомусь цей тристоронній консорціум трансформувався, я беру лапки чомусь, в двосторонній. І підприємство під назвою «Консорціум з управління та розвитку газотранспортної системи України» існує з жовтня дві тисячі другого року, але в двосторонньому форматі.
Почекайте, але, почекайте, але навесні, навесні, здається, це було в травні, президент російського газового товариства Валерій Язев, так, газового товариства так. Валерій Язев заявив про те, що Росія зацікавлена в тристоронньому консорціуму, тому що якщо буде тільки Україна і Росія, то можуть виникати конфлікти. Але йдеться про те, щоб консорціум володів нею, тобто українською Г Т С. Е, значить, це ще може відбутися?
Це може відбутися, але е, тільки назва консорціум не повинна нікого вводити в оману і породжувати ілюзії.
Що це таке?
Реально, Росія намагається домогтися повного контролю над українською Г Т С. А повний контроль – це означає реінкорпоратизація і е, включення в структуру «Газпрому» української газотранспортної системи.
Тобто?
Як це вони зробили з «Белтрансгазом». «Белтрансгазу» на, на сьогодні не існує. Існує компанія «Газпром Трансгаз Білорусь».
От цього сценарію хоче Росія і в випадку з Україною. Просто їй неважливо, в який спосіб це буде зроблено. Є прямий варіант. Його свого часу озвучував Володимир Путін два роки тому назад, так звана ідея експромт щодо об'єднання активів «Нафтогазу» і «Газпрому». А практично це означало поглинання «Газпром» «Нафтогазу». Бо росіяни відразу сказали, що ваш «Нафтогаз» – це кілька відсотків всього-навсього від вартості «Газпрому». Тому, звичайно, що ні про яку симетрію, партнерство мова не йде. В даному випадку мова йде про те, що раз Україна відкидає ідею от такого прямого злиття, точніше, газової капітуляції, як хочете називайте, от, то можна піти трошки обхідним шляхом, через варіант консорціуму. Неважливо, який він буде, тристоронній, двосторонній, але зрештою задум російської сторони, що все має бути «Газпром».
Добре. В листопаді, ймовірно, що від... продовжаться газові перемовини, про це заявив президент Віктор Янукович. І при цьому узгодити питання розраховують завдяки пакетним угодам. Що може бути в пакетній угоді? Що ми можемо запропонувати Росії?
Я думаю, що е, пакети, вони завжди містять небезпеку. І саме для е, того гравця, який є у меншій ваговій категорії. Як правило, це асиметричні пакети. І ми це вже проходили в історії газових і не тільки газових взаємин з Росією. Скажімо, е, пакет, пакетне вирішення питання е, в дев'яносто сьомому році, коли підписувались одночасно в пакеті питання, пов'язані з базуванням Чорноморського флоту Росії в Україні, великий договір про дружбу співробітництво і вирішення питання газових боргів України перед «Газпромом», перед російською стороною в цілому, там не тільки по газу були питання, питання там блок боргових питань. Результат ми бачимо.
Дивіться, от
Тому зараз пакет, знову ж таки, там можуть фігурувати питання Чорноморського флоту, питання Кір, так, так, звичайно, це питання, це питання дуже тривале.
пересування Чорноморського флоту, яке не було узгоджено під час зустрічі президентів, можуть узгодити, так?
Практично, якраз мова йде про те, що пакет дев'яносто сьомого року був дуже неякісний, оскільки е, перебування Чорноморського флоту мало бути регламентоване ще низкою додаткових угод, які так і не були підписані, із зволікань російської сторони. Зараз російська сторона хоче розіграти, в принципі, ту ж саму пакетну карту, яка була і п'ятнадцять років тому назад, тільки замість боргового питання фігурує цінове питання, бо українська сторона хоче знизити ціну на газ. І тому росіяни хочуть, замість того, щоб, бачачи неспроможність української сторони вирішувати це питання у правовій площині, вони перевели його в політичну, себто поступка в обмін на поступку.
Зараз Росія чекає оцінки української Ге Те Ес, яка повинна була бути здійснена. І, відповідно, це також буде, вона повинна лягти в основу перемовин зі створення консорціуму, хоча ви кажете, що його не буде створено, ваша позиція. Ем, Оцінка, вона здійснена?
Ну, я думаю, що компанія-оцінщик давно завершила свою роботу, тому що відповідно до тих домовленостей ще в середині літа це мало бути зроблено. Але знову ж таки є замовник, компанія свою роботу зробила, а замовник, е, очевидно, не поспішає оприлюднювати е, самооцінку.
Пане Михайло, мені підказує, що до нас вже приєднався управляючий партнер е, компанії Бейкер-Тіллі-Україна, яка, власне, і виграла тендер на проведення оцінки Г Т С. Це Олександр Почкун. Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, добрий день, добрий вечір.
Дякую, дякую, що ви приєдналися. У нашій студії енергетичний експерт е, Михайло Гончар. Скажіть, будь ласка, отже, оцінка української Г Т С здійснена?
Так, відповідно до умов договору, який було укладено нами на початку, наприкінці весни, з результатами тендеру ми надали результати е, нашої роботи ще в серпні, розгляду і вивчення в НАК «Нафтогаз України».
Тобто вони зараз е, знаходяться, ці результати, в Нафтогазі?
Е, так, вони, ну, вони розглядаються, е, вивчаються, скажімо так, е, експертами, які на, на Нафтогазі.
Я так розумію, що ви не можете зараз розголошувати ціну, так?
Ні, я думаю, що це не моя прерогатива.
Добре, добре, пане Олександре.
Прерогатива була зробити роботу.
Гаразд, але скажіть, будь ласка, оці різні оцінки, вже коли здійснювалася оцінка Г Т С, то е, були такі цифри: двадцять чотири мільярди доларів, потім в дві тисячі дев'ятому компанію «Викон» назвала ціну десять мільярдів доларів. Цього року називалися цифри від шістдесяти до ста мільярдів доларів за українську Г Т С. Скажіть, коли ваші фахівці а, вивели якусь цифру, яку ви не розголошуєте поки що, а ви були здивовані, чи ця ціна була прогнозована?
А, ну, ви саме, ви самі тільки що зазначили, що прогноз...
Алло? Алло?
Тому а,
Пане Олександре, вибачте, ви не могли б повторити, зник зв'язок, повторити те, що ви сказали?
а, ви, ви, ви зазначили тільки що самі, і ви бачите, що прогнози були досить різні, тому я не можу сказати, що ціна була прогнозована. Но ціна була досить зважена, то, що ми визначили, ми примінили декілька підходів для оцінки вартості, в тому числі дохідний підхід, і, і зважили на деякі технічні умови, скажімо так, використання цієї системи. Ну, я думаю, що ціна не буде сюрпризом, коли вона буде оголошена.
Скажіть, будь ласка, Росія прийме цю ціну, цю оцінку?
Перепрошую?
Росія прийме, погодиться із цією оцінкою, адже зараз «Газпром» чекає саме на оцінку, яку ви здійснили.
Ну, мені, мені важко визначати за те, що зробить Росія в цьому випадку, але а, підхід у нас був досить такий поміркований. Ми не брали екстремально низьких, бо, розумієте, коли робиться оцінка, декілька підходів е, застосовується для оцінки. Кожний з підходів дає, дає е, різну вартість, і ми е, намагалися підходити до цього професійно і не, ба- не брати екстремумів, як а, нижчих, так і вищих при визначенні а, ну, нашого судження щодо вартості а, системи.
Дякую, пане Олександре. І ваш короткий прогноз, коли ж ми можемо почути ці цифри?
Я, я, я так само на них чекаю, коли вони будуть офіційно оголошені, але це не від нас залежить, на жаль.
Дякую вам, пане Олександре. Дякую, що ви приєдналися. Це був Олександр Почкун, управляючий партнер компанії «Бейкер-Тіллі-Україна», оцінщика української Ге Те Ес. Але «Газпром» чекає на е, незалежну міжнародну оцінку. «Бейкер-Тіллі-Україна» – це українська компанія, вони так себе позиціонують, хоча це відгалуження міжнародної е, мережі.
Це підрозділ міжнародної компанії, так.
Отже, Росія повинна прийняти цю цифру?
Е, ні, вона не зобов'язана приймати цю оцінку. Я майже певен, що е, вона буде її е, зі свого боку е, не оскаржувати, а сперечати з цією цифрою, е, намагаючись мінімізувати вартість української Ге Те Ес і довести цю вартість до ціни металобрухту, скажімо так.
Ну, називалося двадцять мільярдів доларів Міллером ціна.
Ну, е, тут ситуація така, що якщо вони, скажімо, погодились, «Газпром» мається на увазі, з оцінкою п'ять мільярдів вартості Белтрансгазу свого часу, то, звичайно, що якби українська Ге Те Ес це на порядок більш
Хоча Белтрансгаз хотів, здається, чотирнадцять, сімнадцять.
сімнадцять. Белтрансгаз хотів сімнадцять. І це дуже показова річ якраз. Росіяни зараз намагаються повторити і намагатимуться повторити білоруський сценарій, коли Білорусія хотіла, оцінила в сімнадцять мільярдів вартість Белтрансгазу, «Газпром» сказав чотири мільярди, і компроміс, компроміс в лапках, полягав в п'яти мільярдах. Я думаю, що такий же сценарій буде і тут використано. І якби от одна річ, яку сказав пан Почкун, якраз і свідчить про те, що можуть бути взяті якісь окремі елементи обрахунку, якийсь один з сценаріїв, ну, наприклад, дохідний сценарій оцінки вартості Ге Те Ес, чи дохідний варіант, точніше. Зрозуміло, що зараз, коли міняється ситуація на європейському газовому ринку, коли газпромівський експорт, газпромівське постачання газу в Європу зазнають скорочень в плані фізичного переміщення газу, в тому числі через територію України, то, відповідно, «Газпром» буде виводити сценарій, що яка може бути вартість української ге те ес, коли нуль транзиту вас очікує. А раз нуль транзиту, то, мовляв, і нуль вартості. От до цього підводить російська сторона. Але при цьому, скажімо, потрібно е, пам'ятати одну річ, що якщо сценарій нуль транзиту через Україну, то для «Газпрому» це означає з боку України нуль імпорту російського газу.
Ми можемо таке собі дозволити?
Е, ми не те, що можемо чи не можемо дозволити. Технологічно система не буде працювати без транзитного газу. Тобто як система, не як окремі труби, а як система в комплексі, вона не зможе працювати при рівні нуль транзиту, бо вона значною мірою була зроблена, проєктувалась під те, щоб прокачувати транзитний газ. Адже ці магістральні газопроводи із Західного Сибіру в Європу будувались саме з метою продажу газу. Ну, тоді був Радянський Союз, тоді не було поняття транзит, зараз це поняття транзит. От. Для того, щоб газ під високим тиском постачався, необхідно, щоб він був в трубах. А газу внутрішнього видобутку українського і того, який постачається по імпорту, його буде бракувати для підтримання е, нормального функціонування системи під високим тиском. Тому якби є...
Пане Михайло, міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Бойко заявив, що ми почнемо будувати прийом ел ен джі газу, термінал, пробачте, прийому ел ен джі газу раніше на місяць до початку будівництва Південного потоку. Мова про скраплений газ. То от поясніть економічну вигоду між тим, що ми раніше почнемо будувати термінал, аби приймати скраплений газ за будівництво Південного потоку. Нам не страшний Південний потік.
Не думаю, що тут варто вести мову в категоріях економічної вигоди, тут потрібно вести мову в категоріях диверсифікації і створення технічних можливостей для прийомки газу з альтернативних джерел. Поки Україна не створить таких технічних можливостей, чи то у вигляді ел ен джі-терміналу, чи то у вигляді можливості для реверсних постачань газу з Європи в Україну, доти зберігатиметься монополія «Газпрому» і, відповідно, диктат з російського боку. От і все.
Коли ми зможемо отримати вигоди от від цього терміналу, від прийому скрапленого газу?
А, ну, я би не забігав вперед з точки зору вигоди отриманої, як би не забігав би вперед і щодо того, що е, незабаром розпочнеться будівництво цього терміналу. І тим більше на місяць раніше, ніж початок будівництва Південного потоку. Тому що ніхто не знає, коли почнеться будуватись Південний потік. Не прийнято інвестиційне рішення. У листопаді місяці Росія, «Газпром» і його європейські партнери у проєкті «Південний потік» повинні прийняти інвестиційне рішення.
Дякую, пане Михайло.
А цього немає.
Спасибі за те, що ви прийшли до нас сьогодні. На жаль, наш час вичерпано в ефірі. Це був Михайло Гончар, керівник енергетичних програм аналітичного центру «Номос».
Дякую вам.
І ми говорили про те, чим і коли можуть закінчитися газові перемовини між Києвом і Москвою. Програму провела Ольга Ксьонз. Істина поміж рядками. До зустрічі!
Як ви думаєте, на яку ціну врешті-решт вийдемо в результаті переговорів?
Значить, дивіться, я думаю, що це питання буде е- вирішуватись підкилимно за столом переговорів, звичайно, але не факт, що е, подробиці стануть відомими. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, я не впевнений в тому, що консорціум навіть в двосторонньому форматі відбудеться, тому що консорціум не вирішує головного питання – завантаження української Г Т С.